О, куме, слухай, Драбину мені треба, тебе не знайдеться?
Слухай. А вам для чого драбина?
Ну як на що? Помідори зірвати.
Помідори?
Так.
Дивно.
Де, ну. О, дякую.
А вам для чого? А де ваші помідори?
Помідори, о, дивися, українсько чисте помідори. Так, о, яка красота.
О.
У нас не тільки бойові комарі є в Україні, але й українські помідори, які, щоб їх зірвати, то треба спеціальну драбину. О. О!
Так що, щоб туди москаль він не може дістати наші помідори.
Ні, москаль ніколи сюди не дістане. Ти що? Слухай, хіба можна перемогти націю, де вирощуються такі помідори? Ну ти хоч одного москаля бачив, і щоб в нього були такі помідорчики, ну дивись.
Ні, у них тільки, знаєте, що у них? Болото.
У них унітазів навіть немає.
Немає.
О, а зараз ми відріжемо цей гарний помідорчик. Куме, куме, і ти зараз подивишся, яка це красота.
Гарні помідори, Санич.
Так. О, яка красота, дивися. Дивися.
О, куме.
Гроно одне, гроно ще друге там є. О. О.
Ну їм сюди, куме, явно не дістати такі помідори.
О. Я просто бачиш, отаке оце я зелений відрізую. Отак я хотів би голову цьому придурку Путіну відрізати. Героям слава! Отак я цьому придурку Путіну хотів би це відрізати. Ну і я вже не кажу про решту все. Ну що я можу сказати? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Хай живе Степан Бандера!
Смерть Путіну!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!